Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні поговоримо про базову соціальну допомогу, яку запровадили з першого липня для чотирьох категорій українців, також яка стане доступною для решти малозабезпечених українців з першого жовтня. Ця інформація безпосередньо з пенсійного фонду, і громадянам пояснили, як саме розраховуватиметься виплата, на яку саме підтримку, на яку суму може розраховувати взагалі родина. І це досить значне підвищення, ну, в кільканадцять разів. Зараз надам деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас понад вісімдесят вісім тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і за підтримку. Надзвичайно для мене це цінно і приємно. Також йдеться про нове інтерв'ю заступниці директора департаменту Пенсійного фонду України, це Альона Краснова. Вона пояснила, як саме розраховується базовий показник, це чотири з половиною тисячі гривень, і їх скільки отримують вже інші члени родини. Тобто для голови сім'ї, це для заявника безпосередньо, тобто хто подає заяву, це базова величина, це чотири з половиною тисячі гривень. Але йдеться ще ж не лише про голову родини, є ще, наприклад, це дружина, це діти, на які суми вони можуть розраховувати, які виплати вони отримують від держави і взагалі як це все відбувається. Відбувається наступним чином. Людина, яка отримує, яка має претендує взагалі на допомогу соціальну від держави, вона подає дві заяви до пенсійного фонду. Це можна зробити у сервісному центрі, це можна зробити буде і в режимі онлайн. Вона подає заяву перша на розрахунок ось цієї соціальної допомоги. Взагалі, щоб вона зрозуміла, яку суму їй може виплачувати держава. І якщо ця сума буде нижчого розміру, вона не буде нижчого, але, можливо, невигідною так, для людини, то, відповідно, вона залишається на своїй старій виплаті, наприклад, як малозабезпечена сім'я. Але у абсолютній більшості випадків все ж таки сума буде перерахована у сторону збільшення, і це збільшення дуже і дуже значне. Нагадаю, що з першого липня на цю базову соціальну допомогу можуть претендувати лише чотири категорії громадян. Це малозабезпечені сім'ї, це багатодітні сім'ї, це одинокі матері, також це діти, які не отримують аліментів від своїх батьків. Відповідно, з першого жовтня, я вже про це розповідала у минулих роликах, на виплати на цю базову соціальну допомогу зможуть розраховувати також пенсіонери з низькими виплатами, з низькими пенсіями, а також люди, які досягли пенсійного віку, але не набули Права на пенсію. Це дуже важливо. Також йдеться про отримувачів соціальних інших соціальних виплат, тобто які є малозабезпеченими. Тобто це є і особи з інвалідністю, це різні категорії осіб, які з тих чи інших причин отримують низькі доходи. І з першого жовтня вони зможуть, матимуть таку змогу доєднатися до цієї державної програми і збільшити свої виплати, подати відповідну заявку до пенсійного фонду. І я раджу не нехтувати цим своїм правом, тому що якщо ми самі, я вже неодноразово про це говорила, не подбаємо про себе, не будемо добиватися чогось у цьому світі, то ніхто нам нічого не дасть, відповідно, хто володіє інформацією, володіє світом. І якщо ви будете знати, а ви вже знаєте, що маєте право на ці доплати, то, відповідно, звернетесь до пенсійного фонду і є великі шанси на те, що збільшите свій щомісячний дохід. Отож, як це зробити, повідомила Альона Краснова. Що вона зазначає?
Сім'ї. І рішення про перехід базової соціальної допомоги чи отримувати державні соціальні допомоги, оці одні, одну з чотирьох видів, які я зазначила, це повинна вирішити сама сім'я. От я можу навести приклад, наприклад, сім'я з трьох осіб складається, наприклад, чоловік та дружина.
Угу.
Чоловік отримує заробітну плату, ну, скажімо, сім тисяч гривнів після сплати податків і воєнного збору, а дружина отримає вісімсот шістдесят гривнів на дитину, яка не досягла трьох років, вона перебуває в декретній відпустці. От їх дохід сім'ї буде складати сім тисяч вісімсот шістдесят гривнів. Якщо вони будуть отримувати в такому складі, е, с-, допомогу малозабезпеченим сім'ям, це буде, е, десь приблизно чотириста гривнів в місяць на сім'ю. Якщо ж ця ж сама сім'я звернеться за призначенням, е, д-, базової соціальної допомоги, то така до-, допомога буде складати десь чотири тисячі двісті дев'яносто гривнів.
Ого.
Тому це суттєве збільшення доходів даної родини. І це, е, буде, ну, е, як на мене, то дуже добра допомога від держави. Але якщо, наприклад, дохід цієї сім'ї буде набагато більший, то, звичайно, у них і не вийде і ма-, і допомога малозабезпеченим сім'ям, а відтак не вийде і базова соціальна допомога.
Так. Так, тепер я уточнюю. чотири п'ятсот – це на родину.
Ні, чотири п'ятсот – це базова соціальна величина, яка береться для розрахунку. Тобто чотири п'ятсот ми застосовуємо для розрахунку. Дивіться, розмір базової соціальної допомоги, він визначається як різниця між розміром базової величини на кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї.
Угу.
От чотири п'ятсот визначається на рівні сто відсотків базової величини – це для заявника, або для неповнолітньої дитини, або для особи з інвалідністю першої або другої групи. А на кожного іншого члена сім'ї розрахунок виходить з розміру сімдесят відсотків від чотири п'ятсот, тобто це триста. От знову, е, я наведу приклад на цій же родині.
От на тій сім'ї, та, на тій самій сім'ї, будь ласка, та.
Якщо на, на цій сім'ї, да, дивіться, чоловік і дружина працездатні, е, на, з-, чоловік звертається за призначенням допомоги, ми на чоловіка розрахуємо чотири тисячі п'ятсот гривнів, на дружину ми розрахуємо триста, так як вона працездатна, а дитина також буде розрахована чотири п'ятсот.
Так.
Тобто для розрахунку цієї допомоги ми візь-, візьмемо дев'ять тисяч плюс триста, дванадцять сто. Тобто це для родини буде, ну, суттєво, е, Суттєва допомога.
І це що, вибач, Інно,
А це... Так, питай.
Точно знаю, що ця програма вже працює, тому що особисто знаю багатодітну маму, яка подала заяву на цю виплату з чоловіком. Вони виховують п'ятьох дітей, і, відповідно, держава нарахувала їм близько п'ятнадцяти тисяч гривень на місяць базової соціальної допомоги. Тому чи залишу в описі посилання на інтерв'ю представниці пенсійного фонду. Якщо вам ще хтось скаже в пенсійному фонді, що вони не знають, хто вам сказав про ці виплати, що йдіть до тої блогерки, яка вам сказала, і розбирайтесь, тому що нічого там не працює. Просто показуєте відповідну інформацію. Інтерв'ю в режимі відеоформату, так, показуєте повністю роз'яснення, щоб були докази, як то кажуть, ця програма вже є загальнодержавною, вона є поширеною, і всі, хто має право з першого липня, вже користуються цією можливістю підвищити свій дохід щомісячний для своєї родини. Відповідно, це лише чотири категорії з першого липня, а з першого жовтня решта людей, які вважаються малозабезпеченими. Тому не можна втрачати свій шанс на таке значне покращення свого матеріального стану у такий важкий час, як зараз. Наголошую, що йдеться про щомісячну допомогу, вона дається на півроку з автоматичним продовженням, якщо нічого в сім'ї в майновому стані взагалі не змінюється ні в складі сім'ї, ні в майновому стані. Якщо дійсно якісь зміни є, якесь покращення, наприклад, офіційна заробітна плата різко зросла, що навряд чи, тоді дійсно перерахують в сторону зменшення. Але якщо нічого не змінюється, ця допомога продовжується. Відповідно, якщо така родина малозабезпечена, отримає субсидію від держави, ніхто не її точно не забиратиме. Лише перерахують розмір. Можливо, він, звичайно, буде зменшений, відповідно, на певну суму, тому що дохід буде збільшено, відповідно, за рахунок цієї базової соціальної виплати. Але, але субсидія, так само, як і базова соціальна допомога, надаватиметься малозабезпеченій родині, чи це родина пенсіонерів, чи це родина з одинокої матері дитини, чи це багатодітна родина. Тобто потрібно знати про це, що субсидія точно не зникає після нарахування базової соціальної допомоги. Представниця пенсійного фонду запевняє, що Кабмін порахував різке збільшення витрат, видатків на ось цю нову базову соціальну допомогу. Кажуть, що все пораховано і все враховано. І, відповідно, люди, які дійсно претендують на ці виплати, які є дійсно малозабезпеченими, які дійсно можуть це підтвердити, вони мають право і отримають свою підтримку від держави. Тому Слід про це знати і користуватися такою можливістю. Нагадаю, що в Україні планують запровадити найближчим часом пенсійну реформу. Вона все ж таки буде запроваджена. Причому в Міністерстві соціальної політики очільник відомства запевняє, що це станеться вже цього року. Він взагалі назвав такий термін, окреслив свою діяльність, він каже сто днів на те, що будуть запроваджені зміни, що таки люди побачать нововведення, які на так довго, на які очікують. І, відповідно, він заявив, що буде запроваджено накопичувальну систему пенсійну, а також покращено солідарну систему. Вони будуть діяти е, разом, одна не виключає іншу. А також наголошено на тому, що громадяни з шістдесятип'ятирічного віку отримуватимуть базову соціальну допомогу від держави, навіть якщо вони не накопичили достатнього стажу для отримання пенсійних виплат. Тобто вони досягли пенсійного віку, вони навіть більше, ніж пенсійний вік, тому що шістдесят п'ять років, але якщо в них не вистачає стажу, то зараз вони отримують мінімалку, тобто абсолютно мінімальну виплату, а в майбутньому вона буде збільшена до базової величини, щоб люди не знаходились абсолютно за межею бідності, а могли хоч якісь базові потреби закрити за рахунок ось цієї соціальної підтримки від держави. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші, найцікавіші і, на мою думку, найактуальніші українські новини. Приєднуйтесь, бережіть себе.